П'ятеро загиблих і ще півдесятка у лікарні. На Київщині біля Переяслава Хмельницького вибухнула автозаправна станція. Про теракт наразі жодного слова з офіційних джерел. Експерти припускають, що наймовірніше була банальна необачність, але вибухнуло не пальне, а епіцентр був у приміщенні кафе автозаправного комплексу. Усі версії до найменших дрібниць безпосередньо на місці події досліджували мої колеги. Я вітаю вас. Це новини на 2+2. Найнебезпечніше місце на мапі України.
Если вы будете задавать вопросы подобного рода, я попрошу вас удалить из зала.
Людей там крадуть, автомобілі відбирають, журналістів вважають за найперших ворогів. Український Слов'янськ перетворюється на зону сутінок. Загальнонаціональна фортифікація.
Вот проходит трос, он ежик лежит.
Там, де закінчуються українські населені пункти, виростають, немов гриби після дощу, блокпости. Українці барикадуються. Гроші Києву, санкції Кремлю.
Ми ніколи не будемо визнавати незаконну окупацію росіянами Криму.
В Україну приїхав віце-президент США із підтримкою моральною та матеріальною. Потужний вибух сьогодні переполохав жителів Переяслава Хмельницького на Київщині. На початку 9 ранку на міській об'їзній автомобільній трасі у небо здійнялася автозаправна станція. Відомо про щонайменше 4 загиблих. Про п'яту жертву інформація дуже суперечлива. Півдесятка людей зазнали поранень та опіків. Є інформація, що вибухнуло не пальне. Натомість про теракт, як про можливу причину загибелі людей, експерти поки що не говорять. Тетяна Лазарчук бачила епіцентр вибуху на власні очі.
Сотня пожежників та десятки одиниць техніки розгрібають завали, виносять загиблих і ще живих людей. Вибух був у підвальному приміщенні магазину. Зараз там суцільні руїни. Рятувальники розбирають завали вже кілька годин. І на цей момент там досі знаходяться ще двоє людей. Свідки, які працюють навпроти, розповідають, усе було миттєво. 8 ранку, страшенний вибух і крики.
Вона взагалі просто піднялася, так на моїх очах впала, склалася і все, задимілося, загоріло. Взрыв був знизу. Підняло просто знизу, навіть асфальт піднявся.
Частина магазину розлетілася на кілька десятків метрів. На тепер відомо про 5 загиблих і 7 поранених. Серед жертв та потерпілих як працівники заправки, так і клієнти. Світлана їхала рейсовим автобусом із Черкас. Водій, як завжди, зробив тут зупинку. Люди вийшли до магазину, а вона забарилася в автобусі.
Вони встигли дійти до дверей того магазинчика.
А я встигла тільки з автобуса, ну, буквально пару кроків зробити. Тут таке рвонуло, знаєте, як дійсно як в кіно.
Що з іншими пасажирами, можна лише здогадуватися. Смерть оминула і водія цієї вантажівки, яка тримає дах. Чоловік вивантажив товар і лише встиг вийти з магазину, як пролунав вибух. Вибуховою хвилею його відкинуло прямо під машину. Це і врятувало. Велика машина врятувала від більшої катастрофи. Якби впав дах над бензином, трагедія могла би бути ще масштабнішою. Цистерни з бензином не постраждали. На місці десятки експертів, але поки що остаточної причини немає.
Це помилка проєктантів. І друга причина – це порушення вимог пожежної безпеки, відповідно до чого порушено кримінальне провадження.
Люди припускають, у підвалі крамниці могли бути газові балони, на яких готували. Вони й могли вибухнути. Представники АЗС відхрещуються, балонів не було. Причина розриву – хтось приніс вибухівку.
За нашою версією, це була закладена у самому магазині при АЗС закладена вибухівка, оскільки ємності з паливні ємності і газова ємність знаходяться на досить великій відстані від самої АЗС. Будь-яка людина могла зайти з пакетом, покласти його.
Однак ближче до вечора, коли завали трохи розгребли, газовики заміряли. Концентрація газу на місці вибуху перевищує удвічі. Тож версію теракту навіть не розглядають. Рятувальники досі шукають людей під завалами. Кількість жертв не остаточна. Тетяна Лазарчук, Андрій Сокуренко. Новини 2+2.
Його тепер вважають найнебезпечнішим місцем на теренах України. У місті Слов'янську на Донеччині із владою і з безпекою тепер не проблеми, але катастрофа. Упевнено, там себе тепер почувають самі бойовики з автоматами у руках. Населення за доречне вважає зайвий раз на вулицю не виходити, а у магазинах величезні черги за найнеобхіднішим. Журналістів же взагалі натякають їм, що вони є найбільшими ворогами малозрозумілого територіального утворення із назвою Донецька Народна Республіка.
Міськвідділ міліції у Краматорську ополченці зайняли вдруге, без пострілів. Силовики опору не чинили.
Мирная демонстрация подошла сюда, люди начали требовать начальника горотдела, чтобы он объяснил, какая ситуация в городе. Потому что пошли слухи, что сегодня будут все блокпосты зачищаться.
Шукали зброю, коли не знайшли, захопили керівника. Його доправили у Слов'янськ. Із міста якраз виїхала місія ОБСЄ, з якою розмовляв самопроголошений мер.
Переговоры как таковые нельзя назвать, что это были переговоры, это было просто общение. Вот. Мы высказали свою точку зрения по происходящему. Вот. Выслушали их предложения. Ну, Обозначились так, что будем продолжать дальше работать.
На час прибуття іноземців до окупованого Слов'янська з вулиць прибрали багато озброєних чоловічків. Кілька годин тривали перемови, але кожна зі сторін лишилася при своїй думці. Від захопників, які не визнають женевських домовленостей, дипломати ОБСЄ хотіли поступок, сприяння в розслідуванні нападу на КП та звільнення полонених.
Ми домовилися зустрітися з паном Пономарьовим, який, як ми зрозуміли, є одним із лідерів озброєних людей у цьому місті. Ми обговорили чотири питання. Перше, чи готовий він сприяти впровадженню Женевських домовленостей. Друге, ситуація із затриманими, включно з попереднім мером Штепою. Третє, утиски ромів у Слов'янську і стрілянина в місті 20 квітня.
Із міста виїхали практично всі роми через переслідування та залякування. Нині в руках бойовиків 8 затриманих, серед яких нібито член правого сектору, два українських журналісти та мер Слов'янська Неля Штепа.
Да она не удерживается. Она находится под нашей охраной. Значит, товарищ журналист, представьтесь, пожалуйста. Associated Press. Значит, если вы будете задавать вопросы подобного рода, я попрошу вас удалить из зала.
Сьогодні, в день народження Леніна, на центральній площі під мерією приймають у комуністи. І тут же містяни прощаються із загиблими на посту ополченцями. Їх відспівали у центральному соборі і повезли ховати в села. Павло Озеро, Віталій Сорочинський. Новини 2+2.
Ну і, власне, сьогодні Неля Штепа, викрадена бойовиками очільниця Слов'янська, з'явилась на телебаченні в ефірі одного з російських телеканалів. Що характерно, при повному параді з пишною зачіскою та притаманним власному стилю макіяжем. Штепа говорила, що цілком підтримує бойовиків, які орудують у її місті, та солідарна із сусідським Путіним на шляху захоплення Криму. Це перша публічна поява міської очільниці після того, як вона зникла без сліду кілька днів тому. Російські журналісти називали її активною прихильницею федералізації. Уже після свого зникнення в інтерв'ю одному з українських друкованих видань Штепа заявляла, що її висловлювання з критикою на адресу диверсантів та сепаратистів були хитрим планом. А насправді вона вдячна Путіну за те, що він увійшов до Криму. Сполучені Штати погрожують Росії ще більшою ізоляцією, якщо Москва й надалі вдаватиметься до провокацій на сході України. Про це заявив під час візиту до Києва віце-президент США Джозеф Байден. Він зустрівся з громадськими діячами, представниками парламенту та прем'єр-міністром України. Америка та світ, заявив Байден, ніколи не визнають анексії Криму російською армією. Сполучені Штати робитимуть усе, аби зберегти єдність України, і вже пообіцяли Києву військову підтримку на 20 мільйонів доларів. Як висловився американський гість, йдеться про допомогу невбивчої дії, а саме про засоби зв'язку і техніку для знешкодження мін та бомб. Крім того, Байден пообіцяв Україні енергетичну підтримку, щоб вона та Європа менше залежали від російських вуглеводнів.
Жодна нація не має права захопити землю іншої нації, і ми ніколи не будемо визнавати незаконну окупацію росіянами Криму, і світ не визнає це. Ми хочемо, щоб Росія не підтримувала людей, які ховаються за масками, вдягнені у військову уніформу і які захоплюють будівлі на сході країни. І ми хотіли б сказати, що більш провокаційна поведінка Росії призведе лише до більшої ізоляції.
Ми звертаємось і вимагаємо від наших російських сусідів негайно відкликати свої спеціальні сили, які знаходяться на території Східної України, відкликати свою армію з Криму і закрити ганебну сторінку захоплення незалежної України російськими військами.
На Донеччині розпочали свою роботу члени військової місії ОБСЄ. Приїхали посланці організації на запрошення української сторони. Упродовж тижня представники місії досліджуватимуть ситуацію в регіоні і далі триматимуть звіт про свої спостереження та враження перед європейською громадськістю. Мета місії – зрозуміти доцільність та обґрунтованість можливої військової діяльності в межах Віденської угоди, яка стосується укріплення миру та безпеки на європейській частині континенту.
Invited by Ukraine, we are here to look for military activities, to see if there's Ukrainian military activity of concern and verify that it is not the case.
Наша місія полягає у тому, щоб на власні очі побачити і оцінити масштабність військової операції, яка проводиться українськими збройними силами на південному сході. Згідно з Віденською угодою про укріплення та безпеку Європи, масштабна операція може викликати стурбованість.
I am not in the position that I saw.
У Донецьку точиться боротьба за український стяг. Він майорить тепер на одному з місцевих бізнес-центрів у самому центрі міста. Проросійські активісти вимагають від власника споруди зняти державний прапор України. Підприємець не слухається. Місцеві патріоти виходять на захист підприємця, але окрім українців йдуть до бізнес-центру і люди з битками в руках та характерними помаранчево-чорними стрічками на одязі.
Цей синьо-жовтий стяг на вежі бізнес-центру для сепаратистів неабиякий подразник. Проросійські активісти вимагали від власника будівлі зняти державний прапор, навіть погрожували підпалом.
Попросить хозяев этого здания снять флаг Украины, потому что эта территория, территория Донецка, в частности и Донецкой области в целом, была предварительно провозглашена Донецкой Народной Республикой.
Власник приміщення не розуміє, з якого дива має знімати прапор і хто ті люди, які цього вимагають.
Я не выбирал Донецкую республику.
Как можно зайти, ребята, как, вот скажите, на какой мне можно в государственный реестр зайти гражданину Украины и узнать, что есть такая Донецкая республика?
Прекрасно. Я приходил в здание, меня вывели оттуда.
Комітет патріотичних сил Донбасу закликав небайдужих донеччан прийти і стати живим ланцюгом на захист державного прапора.
Нам предлагают, то есть бояться использовать украинскую символику на улицах Донецка, да, то есть украинский язык уже люди боятся использовать в быту, да, там особенно проходя возле здания облгосадминистрации. А нам они предлагают почему-то, да, там взять и поменять флаги, да, то есть тоже завтра они придут и начнут требовать, чтобы мы вывешивали российские. Поэтому мы говорим, наши решительно пошли нафиг.
И не понимаем, почему они на нашей территории предъявляют нам претензии, что мы должны убрать этот флаг. Он, видите ли, провоцирует их на какие-то радикальные действия. Ну, это их проблема, я считаю, поскольку у нас, может, мало ли, может, нас тоже что-то провоцирует на радикальные действия, но мы признаем за каждым человеком право на его точку зрения.
Проросійські активісти привели до будівлі з національним прапором своїх бойовиків, людей у балаклавах та з битками. До сутичок не дійшло, проте люди в масках пообіцяли повернутися за прапором. Їхні опоненти також не відмовилися від його захисту. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.
Командира «Беркутів» узяли під варту. Майора Дмитра Садовника заарештували. Таке вирішив сьогодні апеляційний суд Києва. Рішення змінити запобіжний захід із домашнього арешту на тримання під вартою для командира роти розформованого спецпідрозділу судді ухвалили після прокурорської скарги. Офіцера «Беркуту» підозрюють у розстрілі активістів Євромайдану 20 лютого на вулиці Інститутській. Саме він керував спецпризначенцями з жовтими пов'язками на рукавах. Саме такі потрапили на відео до журналістів. Триматимуть майора в СІЗО до 1 червня. В Одесі точиться битва за гроші Януковича, а в Криму продовольче дежавю совкового гатунку. Це новини на 2+2, і ми продовжуємо розповідь. Розстрілу не було, було самовбивство. Випадкове. Генпрокуратура тримала звіт про обставини смерті Музичка. Побратими Білого прокурорським словам віри не ймуть. Запоріжжя не віддаватимуть. Єдину українську 43-річну субмарину російські окупанти і використовувати не планують, і повертати Україні не збираються. Лідеру кримських татар, народному депутату України Мустафі Джемілєву заборонили в'їжджати в Крим впродовж 5 років. Як повідомила прес-служба Меджлісу, сьогодні вранці, коли Джемілєв їхав до Києва на блокпості на кордоні з материковою Україною, йому вручили папір із назвою «Акт повідомлення про заборону в'їзду в Російську Федерацію». Термін дії паперу до 2019 року. У документі посилання на статтю, за яку іноземцю не дозволяють в'їжджати в Росію, якщо це необхідно заради безпеки держави та громадського порядку. Джемілєв заявив, у Крим він і надалі приїжджатиме, незважаючи на будь-які постанови. Нардеп нагадав, що останнім часом на півострів не пустили представників авторитетних міжнародних організацій і назвав це рішення, цитую, показником того, з якою державою ми маємо справу.
Подошел молодой пацан в какой-то футболке, в каких-то штанах, значит, вытащил из файла вот эту бумагу. По-другому я ее назвать не могу. Здесь нет никаких реквизитов, нету абсолютно никаких подписей, печатей. Зачитал о том, что Мустафага, значит, запрещен въезд на 5 лет.
Єдину вітчизняну субмарину «Запоріжжя», нещодавно захоплену російськими військовими, загарбники не збираються повертати військово-морським силам України. Натомість судно й далі обслуговують 57 членів екіпажу, які залишилися служити на півострові, але вже під російським триколором. Про це стало відомо журналістам видання «Флот України». Джерела в українському Чорноморському флоті твердять, що підводний човен у жалюгідному технічному стані. На цілковите і якісне відновлення 43-річної субмарини потрібно 20 мільйонів доларів. Нині в полоні російських військових залишаються 13 кораблів ВМС України, які базуються в Севастопольській бухті, та ще 6, які стоять на якірній стоянці в озері Донузлав. Саме там і найбільший український десантний корабель Костянтин Ольшанський. Росія, нагадаю, повернула Україні 13 кораблів, але майже всі вони після штурмів потребують капітального ремонту.
Лодка «Запорожье» стоит в Севастопольской бухте, на ней поднят Андреевский флаг, она никуда не перемещается. Информация буквально час назад, мой источник мне об этом сообщал.
Життя, хоч і під російським триколором, на цукор чомусь перетворюватися не квапиться. Кримчани починають жалітися, але скаржитися, зізнаються, нікому. На півострові ціни насамперед на продукти та речі найпершої необхідності зростають щоденно, говорять люди про 50% за місяць. Натомість платити більше жителям півострова, що сходили на референдум і Кремль узяли собі за дороговказ, той таки Кремль не квапиться.
А в какую цену петрушка?
Три.
Ага, а укропчик?
Тоже три. Шикарные.
А салатик это свой у вас?
Свой. Все у меня свое.
Перед тим, як щось купити на ринку, сімферопольці тепер пильно роздивляються продукти і довго прицінюються. За кілька тижнів ціни на продукти в Криму зросли в 1,5-2 рази. Зарплати при цьому, скаржаться жителі півострова, піднімати ніхто не збирається.
Страшно на все, на все буквально. Все овощи, фрукты, это страшно что-то купить. Молочное с сегодняшнего дня еще выше стали, сказали в магазине.
Картошка есть 8, 8,50, да, 10 рублей, 11 рублей. Вот рассчитывайте, что неделю тому назад, как было она, рублей по 6, по 7. Я сейчас пока из гривны еще рассчитываюсь. А рубли у меня есть, он на запас. <laughs> Он пенсию получил.
От гривны избавляетесь?
Да.
Свиняча вирізка на базарі ще кілька тижнів тому коштувала 65 гривень за кілограм. Тепер 90 і навіть 100 гривень. Про причини стрімкого здорожчання продавці говорити на камеру не хочуть.
Я не знаю, девушка.
Утім, у приватній бесіді продавці скаржаться на збої в поставках із материкової України та дороге пальне. Ціни тим часом ростуть не лише на базарах, а й в аптеках.
2 дня назад заметила на лекарства. Брала маме все время по одной цене, и почти на 18 гривен подорожало.
Не змінилася ціна в Криму на проїзд у громадському транспорті. Через російські поставки пального на заправках почали падати ціни. Літр 95-го тут заливають тепер по 13 гривень. На українських АЗС бензин по 16, тому тут порожньо. Але дедалі більше кримчан обтяжують дрібні металеві гроші. Українські копійки продавці відмовляються приймати.
Это уже мелочь, это десятая часть. Он был вот такой.
Сколько у вас здесь было?
Ну, где-то гривен 150, наверное. Не принимает мелочь, наличку никто. Вот я вот при вас могу подойти, меня никто не продаст.
На півострові вже зачинили більшість українських та міжнародних банків. Тож під російськими фінустановами та кримськими відділеннями пошти нескінченні черги. Адже тільки тут люди можуть отримати соцвиплати.